Частину парку залізничників ветерани та волонтери перетворили на будівельний майданчик. Андрій у минулому військовий капелан. За кілька днів навчився працювати із цементом.
Наразі я допомагаю мішати цемент. Вчора мене навчили, вчора була перша бочка намішана самостійно цементу. Зараз вже якась 20-та, 30-та. Є тут Гагарін. Він був, коли я був в Донецькому порту, він був на позиції, котра коректувала артилерійський вогонь, і вони дуже сильно нас рятували весь пісок. І для мене честь бути з такими людьми.
Для майбутнього скейт-парку зараз облаштовують майданчик та сцену. Потім тут намалюють мурал та встановлять спеціальні фігури для трюків.
Там вдалині є трамплін. Ну, трамплін є трамплін, з нього стрибають. Далі йде бенк, за ним це такий великий трамплін з пологим заїздом на нього. Він зроблений для різних трюків з перевертаннями, стрибками, просто для швидшого заїзду вниз.
Поряд з будівництвом вчаться кататися на скейтах та самокатах місцеві діти та підлітки. Вони також допомагають ветеранам.
Три раза приходил, ну, собирал мусор, листья, тачку возил с мусором, высыпал ее. Ну и, конечно же, воду немного поносил еще. Я пришел, чтобы тут хоть был скейт-парк, хоть. Чтобы тут можно было, всем можно было веселиться тут, кататься, проводить время. Ну,
У проєкті «Ветерану будують» беруть участь з десяток ветеранів АТО та ООС, як місцеві, так і з різних регіонів. Підтримали ініціативу у ПРООН, каже організатор Михайло Білянський. Також понад 40 тисяч гривень зібрали на спільнокошті.
За опитуванням МОМ, то 34 ветеранів хочуть повернутися на схід. 80% ветеранів вважають, що тільки ветерани можуть зрозуміти один одного. І я вирішив, що треба зробити таку двіжуху, таку тусовку, де зібрались би ветерани, і не просто зібрались би там погуляти, а зробити ще щось корисне в прифронтовому місці, де вони всі були.
Волонтерський табір у Попасній розпочав роботу 4 липня. Завершити будівельні роботи та відкрити скейт-парк планують 10 липня. Анастасія Дашко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.